О, святий добрий Андрію, я лишень на тебе маю надію. Такі слова промовляють українські дівчата в ніч з дванадцятого на тринадцяте грудня. День апостола Андрія Первозванного, або ж, як кажуть в народі, свято Калити, й донині вважається містичною датою. І хоча люди самі ж надали їй такого значення, проте менше від цього вірити в диво не стали.
Саме такі ночі грудневі, вони колись в давнину були сповнені особливими бажаннями дівчат і особливими відчуттями. Чому? Тому що очікування – це завжди і страх, і цікавість, ну і разом з тим радість, якщо очікуване саме те, чого ти в думках вже давно вимріяла.
Нині, розповідають етнологи, молодь хоча й ворожить на Андрія, проте з кожним роком все менше дотримується народних традицій.
Дівчата згадують про те, що треба поворожити в останню мить. А раніше ж так не було. Вони очікували, можливо, навіть багато тижнів і місяців. І ось такий був дуже простий приклад ворожіння, але був дуже дієвий. Треба було заздалегідь назбирати листочків, яблуні і груші. Тобто ці листочки мали бути сухенькі, десь вони там зберігались, а потім дівчина на ніч клала собі під подушку. Кожен листочок – це було уявлення про конкретного хлопця, там Федір, Микола. І ось на другий ранок з-під подушки діставали той чи інший листочок. Це було дуже просто, але це насправді було. Ну, найцікавіше у ворожінні – це треба було зрізати гілочку вишневу і поставити її в воду. І так поставити із такими думками, щоб ця гілочка розцвіла. Якщо ця гілочка на Різдво розцвіте або на Маланки, то дівчина буде щаслива в шлюбі, вона одружиться.
Дізнатися ім'я свого судженого та ймовірну дату весілля з давніх давен бралися усі незаміжні жінки та дівчата. Вигадували найцікавіші способи. Марина, Ірина, Інна та Юлія – студентки. Ворожити на майбутнє сіли не вперше. І хоча, кажуть, своє кохання вже зустріли, проте посміхається, цікавість бере гору. Гадають власним способом. Готують тринадцять папірців, один залишають пустим для інтриги, на інших пишуть чоловічі імена. У колі при свічках дізнаються результат.
Витягнула ім'я те, що хотіла, мабуть, це моя доля.
Дмитро. Це не той хлопець, якого я хотіла витягнути, мені подобається інший хлопець.
Борис. Серед моїх знайомих немає Бориса, але сподіваюся, скоро цей знайомий з'явиться.
Дай Бог, щоб не витягла твого Павла.
Геннадій. У мене є один знайомий Геннадій, але у нього вже є е, кохана людина, тому я думаю, що в моєму житті е, з'явиться якийсь інший хлопець.
Втім, на цьому ритуалі знання студенток про способи ворожіння не закінчуються, показують ще один.
О, дай Боже молодій мені, щоб приснився мені суджений у сні, і тебе, святий Андрію, я прошу, як умію. Святий Андрію, допоможи, мене сьогодні не залиши. Ой ти, місточок, ти не хилися, а ти, Іванку, мені приснися. Перейди річку биструю воду і веди до шлюбу мене, молоду.
Так дівчата зверталися до святого Андрія, але до цього потрібно було набрати в посуд води і прокласти так званий місточок. Після ритуалу молодиця лягала спати. Якщо все було виконано вірно, уві сні через справжній міст її переводив майбутній чоловік.
Я несерйозно відношусь до гадання, тому що я вважаю, що якщо тобі е, твоя доля судилася, ти обов'язково зустрінеш своє кохання, незалежно від того, кого ти нагадав.
Я в це вірю. Е, я гадаю не дуже давно, я гадаю, мабуть, років, ну, е, зараз це третій рік, коли я гадаю, і третій рік поспіль мені попадає одна й та ж сама людина. І ми з цією людиною вже третій рік разом, я думаю, саме через це я вірю.
Свято Андрія в давнину перш за все вважалося днем, коли хлопці та дівчата могли гарно повечорничити. В ніч на тринадцяте грудня вони не лише ворожили на майбутнє, але й частувалися традиційними стравами – кашею, борщем та варениками. До речі, хлопцям цього дня пробачалися різні витівки. Найпоширенішою була зняття хвіртки або брами. Осторонь ворожінь завжди залишалася церква, мовляв, подібні дійства – гріх. Дівчата погоджуються, все має бути в міру, і додають – потойбічних сил не викликають, тому такі звичаї вважають розвагами. Юлія Бурнацева, Вадим Демець, новини, телеканал «СМАРТ».